Свіжа пропозиція на ринку — це B M W X один на двохлітровому дизелі на автоматі десятого року з гарним пробігом і в гарній комплектації. Це не Америка, друзі, це Швейцарія приїхала. <clears throat> Хлопці привезли такий варіант, і на ринку він з'явився сьогодні перший раз. Подивіться, які колеса. Цікавий варіант для когось, можливо, як перший автомобіль, невеликі габарити, підвищений кліренс, підвищена посадка. Ну і на автоматі два літра дизельок, вона ще й економна. Чорна стеля, звичайно, є, все є, чотири склопідйомника, звичайно, є клімат-контроль. Е, ну, гарний варіант. Так, по інформації зразу ж показую. Контакт є, двісті двадцять пробігу, тринадцять сімсот цінник. Ну, по ціні Кашкая фактично, а це ж автомат, два літра дизельок. Остальне все можемо для вас перевірити, звичайно. Тому звертайтеся, пропозиція цікава. Навіть кнопочка старт-стоп.